І здавалося б, що то вони таке там строять. Просто знову чому у нас повний бардак?
Я, я думаю, три кілограми кон- котлет.
Котлет?
Котлет.
Котлет чи конфет?
Котлет. Вона мені дала тисячу двісті. Мільйонерша у нас вона.
У власному будинку не сумно. І геть і не самотньо. Навіть і, на, і, і, і натяку нема на те, що може бути сумно і самотньо. Такий Васик мене дожав з цим виноградом, як ви зрозуміли. <laughs> Зараз будемо усилено його якось рвати.
Думала, думала, та й подумала.
Да. А потім глибше так подумала. У нас тут трошки із колесами произошла печалька, бо я... Привіт, привіт. У нас сьогодні з самого ранку камін запалений, фіксики ввімкнуті і наша конструкція. Отако. Отака. О. Це я хотіла прирівняти, чи відеречка сюди влазить. Отака наша конструкція. І здавалося б, що то вони таке там строять. Ну, ви ж розумієте, що це ще початок <laughs> всього строїтельства цього мого е, столика острова. Зараз ось я хочу, зараз мені треба просто зразу, поки воно ще нічого там не зроблене, е, оце оці ці полички треба полакувати. Ну, щоб потім уже, ну, наче як вже воно там зашиється, оце все, щоб мені зараз легкий, ну, легкий же ж доступ зараз буде, щоб його лакувати. Так, то така у нас тепла, ви знаєте, атмосфера вдома. Камін горить, на дворі холодіна, мультики. <laughs> Івасик там складає лего. А я зараз буду оце все покривати лаком. Точніше, морілкою, знову буком. І потім будемо, вона підсихає, і ми доробляємо сьогодні оце наш цей столик. І потім уже будемо бачити, що в нас вийшло. А зараз Івасик ось його теж, такий він сьогодні в нас чилить. Стільниця стоїть у нього, та, що буде сюди. Так.
І я сьогодні ще навіть не передівався.
Попросив десертика. Коротше, поки, поки я прокинулась, то це вже все, що залишилось. Бачите, як воно в мене вийшло?
Дуже,
Низ прянички потрощені. А тут всередині ось таким я ложила їх просто пластами.
дуже красиво.
Дуже красиво.
Да.
А за смаком.
А за смаком, а за смаком дуже вкусно.
Ну, він дуже-дуже ніжний.
Уже простояв собі і дуже ніжний вийшов.
А із чаєм вообще дуже вкусно.
Да.
Да. В, в ньому, в ньому, в ньому, в ньому, в ньому там жела, желатин і, і наче це, знаєш, як у морожене.
Ой-ой-ой, упало. Да.
Да. В, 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 воно.
Як морозиво?
Да.
Так, таке щось красиво. Ой, мама, та що красиво любе. <laughs> Наваляла, що хоч. Коротше, вже не важно, чи красиво, чи не красиво. Давайте дивитися отак. Значить, підложка прянички, всередині е, сир далі, потім всередині прянички, зверху і все. І воно таке ніжне-ніжне. Все, Івасику, смачного. А я пішла по щіточки і по все.
М.
<laughs> Ну, у нас Ванька любить оце ці, оці, о, тільки ложечку візьмі. Ти його що, постійно руками їсиш?
Ні.
Ох. Ну, воно ніжно, воно дуже ніжно. Так, ну все, смачного, синок, я пішла щіточки зараз познаходжу.
Добре, спасибо.
Будемо зараз оце цю романтичну обстановку з запахом морілки. <laughs> У нас знову, до речі, чомусь повний бардак. От просто знову чому у нас повний бардак. Знаєте чому? Тому що це на цей раз мама його вже тут сотворила. Зараз взяла <laughs> ці відеречка, попересипала остальні ж крупи, виходить. І тепер ці всі крупи у мене стоять просто по кухні. Бо мені ж треба буде, як я його це все полакую, я спеціально ці полочки зробила, щоб туди каструльки, там пательню, отаке, отаке всяке складати, бо е, шафи завжди зайняті оце саме таким. Так що, так що знову одне і те саме.
Ага.
Знову одне.
Ось цей кусочок гарний з желатину.
Mm, угу. Да, смачно. Все, поїхали. Взяла пакетики, щоб порозложувати, щоб, щоб нічого не, не, у нас не, не понакапувало.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Ось так якось.
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Наші остатки спочатку.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
Запах зараз буде прям неймовірний.
Maybe someday you'll have it your way.
Але що делать? Нема куди діться.
Maybe someday It'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Так, виходить так, що поки полакувала це все, то вже тут майже висохло. Так що це вже добре. Добре, значить, поки поп'ю кави, то воно вже взагалі все повисихає. І будемо далі продовжувати це інтересне заняття. Колір, знову ж таки, не передається. Дуже гарний бук, взагалі дуже гарний колір. Він такий і не темний, і такий він теплий, дуже гарний. Боже, мені подобається. Ось такий він. Класний. Зайчику, куди зібрався?
Ну, мабуть, я не знаю, який сюрприз. Це я, про що я мріяв, я думаю, три кілограми кон- котлет.
Котлет?
Котлет.
Котлет чи конфет?
Котлет.
Вообще дуже добре. Голодна моя дитинка. Асик, то що, скажи, бабуся, яку твою мрію осуществила?
Приставку, яку вона мені дала тисячу двісті. Мільйонерша в нас вона.
На приставку.
На приставку.
На приставку.
Тепер треба, щоб папа машину зробив. І це найкращий день мого життя.
Господі. Ох, бабуся.
На, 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 на.
Пошли, що там бабуся нам ще попередавала. Поки Васик з'їздив до бабусі, я попила каву, то в нас уже все, в принципі, і висохло. Ой, бабуся там що ще попередавала. Це бабуся, я, якщо чесно, дуже якось сержуся. Ну, по-доброму, я не знаю. Коли бабуся оце, які там ті пенсії, яке там що. Ні, вона вирішила Ванькину мечту осуществить, бо він хотів собі приставку. Ну, не ігрову, а до його телевізора. Бо в нього там флешка. А він хотів собі, типа приставку оце таку, у нього не смарт-телевізор, маленький той ж. О. То бабуся взяла та й подарувала йому <laughs> гроші на цю приставку. І я, звісно, сержуся, тому що там тисячу двісті е, вона йому дала. Ну, от уявіть собі, ну, пенсіонерка. Але і розумію, напевно, їй ж якби хочеться внука порадувати. То я і іначе і розумію, і, і сержуся одночасно. <laughs> Тому що, тому що і ліки треба, і все треба. <laughs> Ні. Ой, коротше, не знаю. Що він тут один з другим Що ви тут?
Зроблено!
А, позаливав уже, да?
Ну, зараз провірю, хай це.
Ага, поняла.
Це вже хорошо.
<laughs>
Спеціаліст сказав? Ага.
То ти, коротше, кажеш, що? Потекло щось?
Це щось да.
Да?
Да.
Воно так маленькими капельками.
А, таке щось там потекло. Понятно, а я думала тебе вже до себе забирати.
Що що?
А я думала тебе вже до себе забирати.
Ну, щас.
Ясно. Значить, іще в, режи... е, в режимі очікування. Боже. Іц є шо. Але головне, щоб все опало. Не знаю, поняття не маю, коли переходить сюди і оце все загрібать. Уявляєте собі? Глобальність і масштаб. Боже, це два дня для цього всього треба. Ну, у власному будинку не сумно. І геть і не самотньо. Навіть і, на, і, і, і натяку нема на те, що може бути сумно і самотньо. <laughs> Якщо сумно і самотньо, то просто вийти до якогось одного із дерев і зразу весь вся самотність зникає. О, ну, коротше, нехай ще трохи полежить там. Такий Васик мене дожав з цим виноградом, як ви зрозуміли. <laughs> Зараз будемо усилено його якось рвати. Не знаю як, ну якось будемо.
Мисочку нарвала. Хватить декілька баночок зробити, бо там просто небезпечно зараз. Ми познімали старі доски із, із цього, бо вони вже були такі древні. А щось чи забули, чи що, не лазимо на те горище. Та й та ще не положили туди їх, то, звісно, що там трошки небезпечно, але я думаю, нам геть хватить спробувати цей компотик. Це я вже завтра буду його робити. Так, прийшла пора обшивки. Ти вперед і зад там не путаєш тільки. Головне, ти ж там казав, що там головна місія не спутать.
Передок там, з цієї сторони.
З якої?
Там і туди.
Ага.
А такий хорошо буде.
Та взагалі-то я чим хочеш думала. Спочатку чим я тільки не думала, да, Серьо?
Да.
І вагонкою думала, і, і так, коротше, в общем, не, я вже не пам'ятаю, <laughs> чим я там думала, ну думала всім підряд. А тоді подумала, що вона в мене просто.
Думала, думала, та й подумала.
<laughs> Да. А тоді ще раз якось більш глибше так подумала.
А ну, держи, держи, держи.
Держать оце.
Да.
А потім глибше так подумала і подумала, що все-таки з гіпсокартоном я можу зробити взагалі, що хочу.
Ми старі гіпсокартонщики. Зараз ми собі чик-чик собі.
<laughs>
А, пів метра, сто.
Включай Джекі Чана. Баба! Є!
А Ваня би по холодильнику пошастать.
Це точно. Під приводом начебто, що він прийшов нас провідати. У нас тут трошки із колесами произошла печалька, бо я хочу, щоб у мене, типу, не було, коле-, колесика ж не маленькі, і щоб оце такої не було у мене дирки, наче з-під оцього всього. Тому опустили, звичайно, що гіпсокартон, ну, щоб отакий зазорчик був, щоб його взагалі практично там не було видно. Так у нас перестали крутитися оці колесика. То зараз ти його трохи туди, да, отакого подвинеш?
Да, сейчас попробуємо смістити трохи.
Угу, зараз трохи змістить особо там не треба, щоб прям геть вони прям там крутились.
На пів метра.
Але їхать, але їздити їм треба, діло в тому, що. А тут, ну, дійсно, об гіпсокартону тако воно крутиться і виходить щось
Не камильфо.
ніяк. Нормально крутиться. А ще тут зараз буде, а ти подивись, чи сюди воно не буде впиратися, ні вже? Бо тут же ж буде гіпсокартон зараз.
Щас, щас, щас.
Ну, і воно то начебто передвигається, але з часом воно ж однозначно впирається сюди в гіпсокартон. І з часом він його просто навіть пошкодить. Га?
Угу. Отжала дитини всі. Почти всі.
<laughs> Дитина мене вгостила.
<laughs> Дитина ж знала, що ти скільки вхапаєш, то <laughs> нікого не гостила.
І не подумала погощати.
Да.
Га? Горішками дитина мене пригостила. <laughs> Нормально так, да?
Хороша така мама.
Та я за колесиком.
А.
Про маму вже все ясно.
<laughs> О. А ну. Хоп, хоп.
О, це вже добренько, звісно, мої кульочки. А тепер зрозуміли, а тепер колесико, а ну поверни цією стороною. Колесико, виходить, все, да, отак, отак.
А.
І тепер от дивіться, взагалі не видно.
Скриті.
Тобто, якщо воно ще заштукатуриться, взагалі не буде ніякого там, типу, мінімальний, просто манюсінький, манюсінький отакий зазорчик. Я його навіть і не видно отаку, якщо посудить, боже, тут взагалі геть він маленький.
Ага. Так.
О.
Це у нас що це?
І собі од'їзний, в принципі, то, що я і хотіла.
Ага. Це у нас відкрита сторона. Це.
Оця відкрита, да?
Да.
Угу. Ясно.
Я тако теж упало.
А Ванечка що робить, синочка?
Води воду.
А Ванечка, да. Ванечка мамі воду робить з льодом. Ой, Боже, дай. Ні, без ножа давай. <laughs> Я не знаю. Дай, дай я, дай я поб'ю тобі, давай.
Ну, ти не маленький?
Це прошу налить мені водички, то він мені льод туди вкидає, старає.
Ти кажеш е, твою, твою любиму водичку.
Мою любиму, да. Але ж не ножом таким більшим від себе. Отак, да?
Зараз забракує мене. Ні, нормально? Менші? Ага. Ясно. Ну, на наступний раз буду старатися. Що він геть не влазить? Виробник води. Ой, спасибо тобі. А, ще. Угу. Ясно. Угу.
Так, а ну, помощники. Не мішайте.
У нас тут сотворение воды. Все норм? Все хорошо.
Да.
Що держать?
Е, Держи гіпсокартон.
Чудово. Так, ну що, пообшивали ми ось уже це все діло гіпсокартоном. Тепер його треба загрунтувати і буду заштукатурювати. Стільницю вже теж вирізали. Бачите? Поки що то все виглядає ось так. Так, гіпсокартон у нас був, він у нас старенький, ми його з ванної кімнати зняли. Так, полочки. Все, приміряючи сюди, що сюди влазить. Дуже хорошо. Оце ця штука в мене взагалі далеко захована, а тепер буде собі під руками. Так, сюди ще будуть такі ці планочки, вставочки. Коротше, це все буде. Їзде. Правда, ще стільниця ще не прикручена, тому що немає уголків. А так то поки що. Типу, виглядає воно поки що так. Коротше кажучи, зараз буду ґрунтувати, чекати підсихання і робимо її. Ще не знаю, якою, але якою зробимо. В наступному відео, я вже думаю, ви побачите, якою ми її зробимо. Так що, пока-пока. Дякую, що ви з нами. І слава Україні! Пока-пока.